Писанки та крашанки, мальованки та дряпанки, зернівки й бісерки. Розмаїто-барвисті великодні яйця не лише красиві, але й несуть у собі чимало символів, які бережно передаються з покоління в покоління.
Береш писаночку до рук, то і її читаєш. От там є сосонка, це я хочу побажати здоров'я, риба, там вода, життя. Ось такий хрест, він означає, що чотири сторони світу, як релігійної. Ця от ружа називається, це хочете побажати комусь добра, щирості. Писанку, кажуть, треба любити. Вона має виконуватися, ця робота, з любов'ю.
Пані Софія працює у техніці дряпанка, любить природні матеріали, писанкарство – її хобі, свої знання передає онукам.
У неї є навіть своя дитяча колекція, і внук у мене теж має свою дитячу колекцію. Вони вже відточує техніку, але ще треба вдосконалювати.
Такі, як у бабусі.
На квіткову тему дуже любить малювати.
Власне, популяризація писанкарства серед молодого покоління – одне із завдань щорічної виставки у Скансені. Проводять її вже вдесяте. Цьогоріч представили понад 600 великодніх яєць від народних майстрів з усіх куточків України та закордоння.
Чимало майстринь зголосилося взяти участь із-за кордону. Це є Словаччина, Румунія, Польща, Чехія. На сьогоднішній виставці представлені роботи однієї майстрині з Хорватії, однієї з США. Вперше на цього року до нашого виставкового проєкту доєдналася майстриня зі Швейцарії. Кожна майстриня поряд із традиційною технікою шукає якісь сучасні нові форми, методи інтерпретації. І ця виставка якраз доводить, що цей творчий пошук наших майстрів, він є неперервним і кожного року з'являється щось нове.
Позаяк це виставка-конкурс, тож відзначили переможців у трьох номінаціях – воскова, новаторська та патріотична писанка.
Все більше і більше авторів, все більше майстрів пишуть писанки в різних-різних техніках. Це вже кому як лягає до душі. Тому це справді радіє і є надія, що з цим самим відродиться не тільки культура писанкарства, але і є майбутнє України.
Цьогоріч виставка має також благодійну мету. 300 писанок майстри надали для продажу, кошти будуть передані на потреби військових.
Треба ж допомагати ж нашим бійцям. Вони ж за нас захищають, за нас віддають своє життя. Чим можемо в тилу, тим допомагаємо. Треба ж добро, робити добро.
Роздивитися писанки чи придбати їх можна у Музеї народної архітектури та побуту до 7 травня.